На засіданні постійної комісії з питань транспорту і зв'язку найбільше уваги приділили обговоренню проєктів рішень з двох із 70 питань, винесених на розгляд сесії міськради.
Сегодняшнее заседание комиссии это два вопроса. Аэропорт, который мы сохранили и сохраним наверняка, и он наверняка понадобится, и парковка. Эти два вопроса неотъемлемо связаны. Комиссия рассмотрит эти вопросы, выскажет свои предложения и пожелания для решения вопроса на сессии.
Щодо проекту рішення з питання про внесення змін до положення про паркування транспортних засобів у Кривому Розі, акцент зроблений на економічне обґрунтування витрат оператора, технічних пристроях, призначених для оплати вартості цієї послуги, а також захищеності комп'ютеризованої системи. Учасники засідання торкнулися також теми пасажирських перевезень у місті. Це і впровадження GPS-навігації на рухомому складі та вирішення проблемних питань, пов'язаних з перевезенням пасажирів у віддалені райони міста. Говорилося і про те, що незабаром у Кривому Розі на зупинках громадського транспорту з'являться електронні табло, на яких буде розміщена інформація про той чи інший маршрут та час його прибуття до даної зупинки. На засіданнях постійних комісій у депутатів також виникли питання і стосовно інформації прокуратури про начебто виявлення корупційної схеми розкрадання бюджетних коштів для придбання харчів у закладах освіти. Зокрема, йшлося про статтю в одному із друкованих видань із зазначенням прізвищ нібито фігурантів справи. Ситуацію прокоментувала начальник міського управління освіти і науки Наталія Касимова.
Второй день мы пытаемся господину Коваленко, как редактору газеты, так как статья не подписана никем, значит, за нее несет ответственность непосредственно редакция по закону о информации, мы пытаемся вручить ему требования об опровержении, потому что перечисляем целый ряд законодательных актов и законов, которые нарушаются этой статьей, но с господином Коваленко встретиться нет возможности. Поэтому, отправив требования письмом, я вынуждена была обнародовать требования на сайте Управления образования. Я намерена отстаивать в суде свою честь и достоинство. И я думаю, что господин Коваленко обязан от нас это требование принять. И просто-напросто, если даже опровержение выйдет через 2 недели, как вы понимаете, оно уже будет не актуальным. Так как из этой газетной статьи мы видим, что господин Коваленко и его сотрудники очень любят детей, у меня появилась идея. У нас масса проблем в наших учреждениях образования. И хотя мы их интенсивно пытаемся ремонтировать уже четвертый год, все-таки средств катастрофически не хватает. Поэтому я считаю, что, определившись с суммой, И, так сказать, подав в суд, мы приобщим редакцию данной газеты к помощи нашим учебным заведениям. В частности, это интернат номер 1, интернат номер 4.
Додамо, що міське управління освіти і науки не займається закупками продуктів для освітніх закладів. Для цього в кожному з районів міста створені спеціальні тендерні комітети.